Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги пилочка Хускварна сто тридцять п'ять, якою я вже трошки гіль порізав. Скажімо, от дивіться, зараз. От такої от товщини, цілком гарно справляється. Я вам скажу, подивитись, як вона себе веде. З три восьмим кроком піко. Нормально при тому, коли я на неї натискаю, вона не просідає. А тепер їдемо, друзі, до роботи. Зараз я трошечки виставлю вас, щоб вам було все видно. Надіюсь, що буде добре видно. Все, поїхали. Вона трошки горяча вже. Підстигне, градусів чотири морозу є. До п'яти і, скажу так, ікс-торкою хоче нагрітись. Я вже карбюратор почистив, здається, ви бачили вже. Вже провалів нема, навіть на холодно. От, нагрівається, працює добре. Все, ну і ріже, я вам скажу, я от коли от натискаю, бачите, от, звертайте увагу на амортизацію. І вона не стає, вона ріже. Потім я поясню. Увага, практикуємо тепер.
Так що якось так. Значить, бачили всі, коли дивлюся, чи вона не виключилась. Бо холодно, але я її зарядив вроді би. Бачите, натискаєш амортизатори, вібрації не чути в руки взагалі. О, друзі, тихо, білочка, увага, трошечки природи. О, дивіться, гляньте, яка красуня, бачите? Яка красунька наша бігає. Я вам скажу, ті білки тут садять оріхи постійно, дуже багато оріхів скошую. Отаке, ганяють сьогодні цілий рано. О, дивіться, бачите, зараз йде на землю і перебігати буде на друге дерево. Вони садять оріхи, ну, закопують і забувають де. О, дивіться, друга ще на орісі, отам от. Далеко. Бачите, де мій палець? Во-во-во, по землі біжить. Йо-моє. Ну що, трошки побавимося Дроздова, ні? У світі тварин. Дивіться, як ганяють, красуньки. Клас. І вони так дурачаться, дурачаться завжди постійно. Дивіться, як чирікають. Бачите, ну, який звук дають. Ясненько, добре. То все гарно. У світі тварин, друзі, закінчилось, а ми з вами поговоримо про пилки. Отаке. Дроздов пішов вже. І білочки теж, а ми зараз трошки ще поговоримо. Значить, що хочу сказати. Виявляється, оті хусварнівські лобзики, так звані, ну, саме менше кубатурні побудові пили, вони, як правило, завжди, дивлюся на ту білку дурацьку, вибачте. Вони, як завжди, зараз я так покажу на нього трохи. <clears throat> Ніби здається, що вона, е, так би мовити, є слабенька, ніби, ну, образно кажучи, побутова. Але бачу, що тут мотор теж дуже моментний. Відрегулював її гарно. Вона не просідає. Я вам того показував, бачили, що коли я ріжу, суха, суха яблуня, там пару гіляк горіха було. І от жму, бачите, дивіться, о. Натискаєш на неї, вона навіть не стає. Чого немає в штілів. Штіль зараз буде ставати. Про сто вісімдесят я взагалі мовчу. Отаке, бо він, ну, відповідна пилочка, не буду там я хаяти, хто має, хай тішиться, дякувати Богу. Але просто пробуйте інші, тоді будете бачити різницю. Тоді вже будете щось комусь доказувати і говорити. Я мав нагоду різати різними пилами і тому говорю. З досвіду власного, друзі. От. Чому так? Вона не просідає. Перевага. Високомоментний двигун. Що це значить? Хід поршня більший. Тобто хід колінвала більший плече. І, напевно, і колінвал трошки важчий буде. Тому що по відношенню до е, самої, по відношенню до самої е, фізики, тобто, якщо хід поршня більший, значить і колінвал буде тяжчий, щоб був вищий момент, щоб він, якщо на малих обертах навіть, бух, дійшов. І все, він, можливо, буде тяжчий в розгоні. Але в роботі пила так не просідає, він тяговитий. Будемо сказати, як дизельний двигун і бензиновий. Хускварна дизель більше, а штіль є бензиновий. Штіль виграє за рахунок обертів. На основі того, що він має високі оберти, він ріже. Там хід менший, колінвал щоки дрібніші трошки, вага самого двигуна. І штільок буде в нас оборотистіший десь на тисячу обертів, на півтора може бути. Але він буде ставати. Неодноразово подивитися, різні відео є. Один наш сусід, як говориться, за, за пару тисяч кілометрів свою тайгу різав, чи що там, триста шістдесят п'ята порівняння і триста шістдесят першого штіля. Каже, да, триста шістдесят п'ята більше вяліша на розгон. Штіль шустріший. Але він тут триста шістдесят п'яту взяв, пішов, пішов, вона йде. Штільом триста шістдесят першим трохи притиснув, штіль у стає. Чого ви не могли спостерігати, що тут? Ви бачили, що вона просідала? І при тому, що я на неї, друзі, натискав. Якщо ви звертали увагу, переглядайте ще раз, якщо було видно десь там. І все, і вона, вона просідає, тобто пила добре відрегульована, і вона навіть не стає. Під своєю, під своїм навантаженням на свою деревину, там, скільки там ті гіляки, по десять, дванадцять, тринадцять сантиметрів, так, колодочки от були. Ну і тоньше, і при тому, що сухе наполовину, <clears throat> і твердіше воно не стає.
Тому якось так. Тому пан професор в окулярах сьогодні без окулярів любить трішечки. Перепрошую, моя ширинка тут не защіпається, вже не звертайте на то увагу. Стін тут нема обриганих. Отаке зараз. Але кожен зараз може знайти в дупі шкварків, перепрошую, вибачте за вираз, але так якось є. Отаке. <clears throat> І тому, як говориться, право стоїть вибору за вами. І все. Ну, хто такі пилки має, скажімо, це є сто двадцята бензопила Хускварна, то в нас є тридцять вісім і два куба. Тоді пішла сто тридцята, сто тридцять п'ята, сто сорокова. Е, вони вже, то є перша серія. Вони вже мають по сорок дев'ять куба. Потім вже пішла четверта серія, чотириста тридцять п'ята і чотириста сорокова також має сорок дев'ять. сто двадцята відрізняється тим, що вона має сальники, так як в партнера в сто сорок другій Хускварни разом з підшипниками. Тут вже йдуть сальники окремо, друзі, поза підшипники. Ось, на цій пилі. І так от виглядає, ну, вже нова та вся технологія і тому подібне. От. І на основі того вже, ну не знаю, що там в принципі помінялось, але всі вони мають систему, друзі, X-торки. Вона і економна. Я заливав повний бак, я ще там трошки другим урізав місці. Ну, на пів бачка не спалила навіть. Ну, мало, вона не споживає багато на ту кубатуру. Вона не жере багато взагалі, так що якось можна буде з тим, в принципі, собі працювати. Та й отак, якось так, от бачите, ви є в роботі, вона працює нормально, відлаштована. Немає, щоб вона ставала, працює гарно. Якби відкрутив зараз свічку, подивилися на колір свічки. Ну, я думаю, що з тими налаштуваннями лишиться. Я вам розкажу або ще десь покажу, якось нема ключа і до того довго бавитися з тим. Якось так. Так що такі ось справи, друзі, добре. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія і пан професор без окулярів, і Хускварна, друзі, сто тридцять п'ять. А там вже собі вибирайте, гадайте, що візьмете. Візьмете штіля, я не маю нічого проти. Теж пили довго служать дуже, ну, Хускварни мають ресурс більший, кажу зразу. І все. Тому що вони йдуть всі однокольцеві, а штілі йдуть двохкольцеві. І штілі мають більші оберти, а ті мають менші. А тепер подумайте, який циліндр буде швидше зношуватися, а котрий помаліше. Робіть висновки свої, і пила дуже м'ягенька. Всі хускварни м'які, а сто вісімдесяточка на гумочках. Так що якось так. Ну і на заводку вони є кращі. Тому що хід більший колінвала, який всмоктує більше палива на один хід. Тобто краще навіть мотор буде підношений, вона буде заводитися ліпше.
І все. Штільки сто вісімдесят, як правило, сьомий, восьмий, десятий, одинадцятий раз заводяться холодні. Ті заводяться другий, третій, четвертий раз. Ну, буває, що з другого, я не знаю, ну, як де. Так що якось так. В такому разі, друзі, добре, дивіться, яка гарна погода, морозець. Напевно, будемо прощатись, бо ще купа роботи. Всього найкращого, всім па-па. Робіть висновки. Всього доброго.